Да, складне питання дуже. Закінчення. Я, мабуть, скажу, наверное, чесно і відверто, я не бачу закінчення війни. Я бачу, що війна просто переросте в якийсь із вид з форми цієї війни. Тобто, е, ну, закінчиться якісь там на, по полі бою там ці, всі ці моменти, і почнеться просто війна інформаційна більш глибока, там політична, ну, різні фактори впливатимуть, ну, різних країн. Тобто я думаю, що вона вже ні, ніколи не скінчиться, тому що, ну, грубо кажучи, там останні триста років ми ведемо там одвічну цю війну з ворогом. Хто б там що не казав, братські ну, народи, я нічого спільного, крім що є ну, зрозумілою е, мова, що ми, ну, в принципі, друг друга не розуміємо, я більш нічого спільного ну, не бачу. Тобто ніякі братські народи тут і не може бути речі. Тому я думаю, що війна просто вона стане більш тихою, більш, ну, з меншими жертвами. Ну, люди звикнуть до цього всього, але вона буде постійно.